Вітаю! Мене звати Vitalii Mamitko, я психолог, психотерапевт. І хочу з вами зараз поговорити про ті проекти законів, які подані до Верховної Ради стосовно впорядкування роботи психологів. Це 9433 та 9434, які були розроблені і просуваються так званою Національною психологічною асоціацією. Ну що ж, давайте приблизно розглянемо, що у нас є. Так, дійсно, законодавчо в нас діяльність психолога насправді мало врегульована. Отже, там два законопроекти. Один – це стосовно того, там, стосовно нових термінів, як працювати, хто має і так далі, а другий стосовно відповідальності. Ну, стосовно відповідальності, тут давайте перший момент розглянемо стосовно відповідальності. Чи грошима, чи у в'язниці, це все добре, це все звісно, якщо ти там. Але в принципі, ну, якщо ти кажеш, що ти психолог, якщо ти про це заявляєш, а ти психологом не є, то це є шахрайство, і в принципі ти вже підпадаєш під кримінальний кодекс. Тобто тут виникає запитання стосовно цього закону про 9434 стосовно того, як же ж психологів, псевдопсихологів, які насправді не мають жодної освіти, як вони мають нести відповідальність, яку? Адміністративну, кримінальну. Окей. Ну, так само, як із переходом пішохідних переходів і з їздою на велосипедах по тротуарах, і на електросамокатах по тротуарах, і так далі. Ну, це перший момент. Да, це в нашому суспільстві просто клас. Другий момент. Стосовно першого закону. Стосовно того, хто що має робити, що таке психотерапія і так далі. Ну, В цьому законопроекті, так само як в принципі в законодавстві України, немає чітких багатьох визначень. Тобто немає визначення, що таке психотерапія. От що вони мають на увазі під психотерапією? От вони використовують термін, але визначення в законі не прописано чіткого. Немає чіткого визначення. Немає чіткого визначення, що таке консультація психолога, там, психодіагностика і так далі. Немає цих. От вони хочуть внести, да, так внесіть чіткий законопроект, який буде давати відповіді на ці запитання. Бо в законах України психотерапія – це напрямок підготовки здобувачів вищої освіти за напрямком медицина. От, це психотерапія. Отже, в нас, відповідно, відбувається якась штука. Далі йдемо. Виходить, що людина, вона закінчує навчання якесь, отримує вищу освіту. І після вищої освіти вона йде там інженером десь працювати, щось проєктувати. Тобто вона може працювати. А от ти закінчив психолога і ти працювати. У нас не прописано, ким має працювати психолог. От в цьому законі там чудово, це чудове намагання, це потрібно впорядкувати, але потрібно чітко впорядковувати. Стосовно того, а що має право робити людина, яка отримала диплом психолога. Бо у нас в дипломах пишуть психолог, викладач психології. Ну, от. Тобто він має право викладати психологію. Викладати психологію, тобто йти навчати психологію. Розумієте? Далі. Це має право. Що ще має право ця людина робити? Адже згідно закону цього законопроекту, це проект 9433, психотерапію мають право проводити лікарі, медсестри і фармацевти.
А от психолог не має права, він зобов'язаний отримати додаткову освіту, яку за якимось там визнаним напрямком, кимось там, чимось і так далі, тому подібне. Это все, конечно, хорошо, это все чудово. Але ким ці напрямки визнані? І чому фармацевт не має цьому навчатись, а психолог має цьому навчатись? В чому різниця? What's difference? Розумієте? Досить такі перекоси якісь. Я розумію, що медик з психологом вони борються, але вони не мають боротись. Вони мають допомагати один одному, бо психіка не працює без фізіології. А фізіологія працює, виходячи з того, як працює психіка. Тобто вони мають доповнювати один одного, а не боротись. Але оця от боротьба, вона просто вже остогидла трішечки. Тобто немає зрозумілого, в цьому законопроекті немає зрозумілого, що має право робити психолог після вузу. Ці штрафи там в 50 з чимось тисяч гривень за те, що ти там без освіти там надаєш або ще щось, ну давайте таким чином, в нас війна. Зараз прилетить ракета, не дай Боже, десь. Якась людина буде іншу людину на вулиці заспокоювати. Це психологічне втручання? Вона не має диплому, вона не має додаткової освіти, вона має заплатити 51 тисячу штрафу? Ну, дуже-дуже спірні законопроекти, просто неймовірно спірні, які не відповідають на запитання насправді. Адже має бути відповідь конкретна на запитання, що психолог після вузу має право робити те-то, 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 те-то. Да? Чи має право, там, до прикладу, там, працювати там-то, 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 застосовувати. Перший момент. Бо якщо, до прикладу, виходить, що отримав освіту там інженер, електрик, і він, виходить, не має права інженером працювати після вузу. Він ще має 4 роки десь навчатись, да? Вау! Ну, от я просто тут це читаю, і мене це просто вбиває. Я просто, от мене аж тіпає від цього. Тобто ти не маєш права практикувати. Це просто абзац.
Поки якась там асоціація тебе. Яка асоціація? Які підходи доказові вони науково доведені, вони пробують просунути? Я розумію, що Національна психологічна асоціація, вона зареєстрована на Кожум'яцькій, 12 в Києві, так само, як і один психологічний центр відомий Альтера. І засновники цієї асоціації є співробітниками цього центру. Я все розумію. Так, може, десь я жорстко, але я не про те. Немає конкретних речей, які мають бути. Має бути психолог, має там-то, там-то, там-то може працювати, то-то, то-то, то-то може надавати. Це перше має бути прописано чітко в такому випадку в законопроекті. Друге, стосовно психологічної практики. Безпосередньо там допомоги з людьми має бути розділено, які види практики існують. Психотерапія як вид медичної підготовки, як напрям медичної підготовки, ну, таке, знаєте. Тобто, що це? Це має бути якось проградуйовано, умовно, там якась там легкий вплив, там середній вплив, там ще щось. Да? Має бути чітко проградуйовано, чітко прописано. Чітко, чітко. І хто з якою освітою має право це робити. Бо, до прикладу, там, ну, от я знаю, що в нашій країні там кажуть, от ще там треба стільки років навчатись. Ну, хлопчики і дівчатка, я все, звісно, розумію, але, ну, до прикладу, якщо ми візьмемо там на Заході, от, до прикладу, є напрям роботи з посттравматичним стресовим розладом, Cognitive Processing Therapy, доведений науково 12 прийомів. 12 прийомів, ну, стандартний протокол лікування триває 12 прийомів. Там може бути змінна тривалість. Тривалість навчання цьому методу 12 годин, 2 дні. 2 дні. Не 4 роки, не рік, 2 дні. А потім ще 10 супервізійних прийомів півгодинних.
І в результаті цього засновники методу дозволяють тобі, на секундочку, тут мені кажуть, що от, там, когнітивна поведінкова терапія в інституті Бека. Проходиш навчання, да? Essential, CBT Anxiety, CBT Depression. Проходиш це навчання, можна онлайн. Знаєте, скільки триває навчання? Не більше 30 годин там Essential. Навіть менше, здається. Тобто, менш ніж за тиждень ти проходиш навчання. На секундочку. Проходиш навчання, потім так само в тебе 10 супервізій. 10 супервізій. Так, звісно, ти маєш, для того, щоб ти став сертифікованим спеціалістом в цьому, щоб тобі підтвердили, що ти сертифікований, ти маєш там провести в цьому підході щонайменше стільки-то консультацій зі стількома клієнтами, там, і так далі, і так далі. Але ж це не 4 роки, як у нас з КПТ навчають. Розумієте, та? Трошечки відмінність, да? Так, я розумію. Там Written Exposure Therapy, Cognitive Processing Therapy, Cognitive Behavioral Therapy. Ці методи, вони підтверджені, мають наукове підтвердження і так далі. А стосовно інших методів, ну, от чому ви, от в якому напрямку ви хочете, от що саме ви хочете, і що ви маєте на увазі під науковими підтвердженнями? Бо там є дійсно, там є RCT, там є CT, дослідження, які підтверджують ефективність, до прикладу, Written Exposure Therapy за 5 прийомів лікування ПТСР. Підтверджують ефективність. Це науково підтверджено, є <clears throat> купа наукових досліджень, які це підтверджують. Тобто, що виходить? Я пройшов навчання Written Exposure Therapy, я пройшов навчання CPT, але в нашій країні я не маю права це застосовувати, я маю там щось там піти до когось, 4 роки комусь там кланятись, приносити денюжку комусь 4 роки для того, щоб... Ну, таке є. Таке є. Тобто ми маємо дуже чітко встановити, якщо ми вже хочемо, то ми маємо дуже чітко ці правила встановити. Дуже чітко. Стосовно асоціацій психологічних, так, будь ласка, будь-який психолог має право вступати в будь-яку, та будь-яка людина, в будь-яку громадську спілку, в будь-яку громадську організацію.
Будь ласка. Вас ніхто не обмежує. Ви маєте право це робити. Все. Для того, щоб це працювало ефективно, так, ця спілка має якось там захищати їх і так далі. Ну, тобто, якісь мають бути дії, на що це робити. От. Це має бути ось така реальність. Стосовно сирих законопроєктів, ну, вони дуже сирі. Я їх читав, моя відверта думка, вони дуже сирі. Вони неймовірно сирі. Для нас, ну, найперше, що зараз найголовніше зараз, це щоб психологи працювали легально. Так? Сплачували податки. Показували, скільки вони заробляють, щоб клієнт приходив і міг, ага, от, я дійсно був, от у мене є фіскальний чек, що я був у такого-то психолога. Це перше. Наступний момент ще, як я казав, повторююсь, це стосовно освіти. Є освіта чи немає освіти? Бо дуже багато в нас без освіти психологічної. Я страждав панічними атаками, я вилікувався, я зараз вас всіх вилікую. Ну, от щось таке. Хлопчики і дівчатка, ну давайте, от вона реальність. Значить, йдемо далі. Це теж має бути прибрано. Тобто людина без освіти не має права цього надавати. Далі, стосовно медичних працівників, соціальних працівників і так далі. Вони так само мають проходити, якщо, до прикладу, він хоче лікувати, він хоче допомагати при посттравматичному стресовому розладі. От я розумію, що це буде необхідно в нашій країні. Я щось роблю, я чомусь навчаюсь для цього. Все, крапка. Я не видумую якихось, я навчаюсь, я це роблю. Цих протоколів в нашій країні немає. Ну, але треба щось робити. Відповідно, ну, хто з вас може мене за цим сертифікувати? Та ніхто. Я ото роблю перший. Один протокол вже переклав українською мовою. Як бути з цим? Тобто я не маю права, відповідно, це робити, да?
Виходить, що так, да, ви мені вже забороняєте це робити. А от на Заході, на якій ви так, то там, вибачте, CBT ніхто не забороняє практикувати, якщо ти не є сертифікованим. А як ти сертифікуєшся на сертифікованого спеціаліста, якщо в тебе немає там 10 клієнтів CBT, якщо в тебе немає аудіо там двох випадків, якщо в тебе немає 3, там, 4, що ти там розбирався зі своїм супервізором з цими запитаннями. От в чому, так? Цього немає, все, ну, ти не можеш бути сертифікованим. Але ж ніхто не каже, що а як же ж ти будеш тоді? Ну, тобто тобі це треба вже практикувати, ти маєш цьому навчитись і ти маєш це. Але ж знову ж таки навчитись не на словах, а саме от навчитись, як воно має бути. От, відповідно, стосовно там якихось інших багатьох підходів, які у нас люблять в країні, такі як психоаналіз, гештальт, тілесно орієнтована психотерапія. Ну, якщо ви вже всі хочете на науково доведені, то давайте науково, науково, науково має бути RCT. Мають бути RCT, CT, Clinical Trials, Research Clinical Trials. Інакше це як вам Кабмін, тоді спираючись на що? На ваші побажання? Ну, знаєте, таке, якщо ми конкретно йдемо от тільки в цьому напрямку, тут, відповідно, тут виникає дуже багато запитань, так? І в ці законопроекти вони настільки сирі, що просто, ну, чи мають бути вони? Обов'язково. Я не кажу, що там вони саме в такому вигляді. Звісно, треба дуже багато чого допрацювати. Але це вже щось. Це вже щось, про що говорять, про що в цьому, до прикладу, напрямку постанова МОЗ, чи там, я не пам'ятаю, як там це не постанова, яку вони хотіли прийняти, я не знаю, чи вони її прийняли стосовно якраз психологічної цієї, то вони там хоча б давали напрямок куди. Вони там хоча б давали напрямок, що там визнаними там організаціями, да, європейськими, світовими, там, когнітивно-поведінкова терапія, там ще. Тобто якісь давали напрямки, де ти можеш на щось сертифікуватися, яким чином і так далі. Да? А тут же нічого. Відповідно, ми маємо це розуміти. Ми маємо це розуміти і не перетворювати все виключно на заробіток грошей.
Хлопчики, дівчатка, ну КПТ навчати 4 роки. В інституті Бека ніхто в США 4 роки не навчається. Ну, це вже просто, знаєте, знущання. Тому ці моменти нам потрібно пройти, і в тому числі в середовищі психологічному, щоб перестати робити з цього якесь неймовірне заробляння грошей. Так, це правда. Це правда. Ось що я про це думаю. Це потрібно доробляти, допрацьовувати. В такому вигляді це жах. В такому вигляді, насправді, от ви це хочете, якщо ви хочете, щоб це було прийнято в такому вигляді, ну я вам одразу кажу, що ну, ви одразу ж перші ж напоритесь на камінь, як тільки це буде прийнято. Я вам чесно кажу, відверто. Бо я одразу ж прийду до вас і скажу, ну, тоді покажіть мені RCT. От ви кажете, що там гештальт лікує там тривожні розлади. RCT. Немає. Згідно другого закону, не влазите і зразу ж, розумієте, ну, дуже, дуже так, это вот. Це треба доробляти. Якщо хочете самостійно, доробляйте самостійно. Хочете всі разом, ну так давайте будемо всі разом це обговорювати. А не виключно на Кожум'яцькій 12. Може, я прямо, але я пряма людина. Ну, давайте будемо чесними, я людина пряма. Хочете мене там щось, та звинуватьте мене в чому хочете. Будь ласка, я не проти. Але послуги психологічні мають бути якісні. А для цього воно має бути зрозуміло. А ці законопроекти мають бути дороблені, перероблені 20 разів. Всім, хто дивився, бажаю гарного дня, частіше посміхатись, щоб у вас все було так, як ви того бажаєте.